Дивіться, хлопці, ось така ручка на руль любих тракторів, автомобілів, куди хочете. Тут можна через резиночку, якщо то сильно товстий руль, то резиночку можна убирати. Два вида болтиків іде, ключик іде, і вона дуже-дуже приємна, коли от на ощупь, да, оця штука, наче як прорезинена, знаєте, така от, ну, ну, от реально приємний це. І ця штука е, стоїть дешевше, чим на вашому любимому, зараз розкажуть, AliExpress или Temu, да? От у нас вона дешевше. Як так? Ну, от так буває іноді, що тут дешевше купувати, чим ждати з якогось AliExpress или Temu. Ну, от, завезли дуже багато таких ручок. Цей логотип відклеїться і переклеїться ти в кого М Т З, може на М Т З, на що хочеш переклеїть оцю е, штуку, да, скажімо так. Це теж є плюс. Ось так воно виглядає. Дуже класно. І матеріал, подивіться, тут реально товстий такий ось пластик. Ну, не зроблено, знаєте, і вона важкенька така. Вона по вазі важка, підшипник, підшипник не гудить, нічого. Тобто все дуже класно і преміально зроблено. І не треба там, воно наче триста сімдесят чи щось таке гривень вартує. Ну, хай до чотирьохсот, да? Ну, вона реально класна. Кому треба, хлопці, Дніпрозапчасть, номера в описі.